Більше половини опалювального сезону для дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року вже минуло. І з початку року в Україні внесли зміни до спеціального тарифу на електроопалення. У цьому інтерв'ю ми відповімо на найважливіші питання щодо спеціального тарифу на електроопалення, документів для його отримання та процесу реєстрації електроопалювальних установок. Розкажіть, будь ласка, які основні зміни внесені до постанови про можливість застосування спеціального тарифу на електроопалення з початку цього року?
Доброго дня. Спочатку е, повідомлю, що з вами на інтерв'ю начальник відділу розрахунків та договорів Волинчук Андрій Степанович. Ми, як оператор системи розподілу, ми по факту цей тариф не застосовуємо. Ми видаємо документ, який дає можливість отримати цей тариф електричного опалення в електропостачальника. Тобто, найосновнішим документом, який дає можливість це отримати, цей тариф знижений на період опалювального сезону, є паспорт точки розподілу. Ми, як оператор системи розподілу, маємо право вносити в цей паспорт точки розподілу зміни. У нас є така відмітка, місце, де вказується, що в цього чи іншого споживача наявне електричне опалення. Тобто ми надаємо цей паспорт точки розподілу електропостачальнику, і електропостачальник має право застосовувати вам електричне опалення. Це визначено постановою Кабінету міністрів чотириста вісімдесят три від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Щодо змін, які пройшли в дві тисячі двадцять п'ятому році в січні місяці. Найголовнішою зміною, яка проведена, є, що споживачі зі споживанням більше ніж дві тисячі кіловат годин також отримають цю знижку, цей знижений тариф на електричне опалення. Тобто є норма дві тисячі кіловат годин. В попередній версії було, якщо споживач споживав дві тисячі плюс, тобто більше кіловат годин, йому всі кіловат години, в тому числі перша частина тих дві тисячі, враховувались по нормальному затвердженому тарифу чотири гривні тридцять дві копійки. Тепер, якщо він споживає більше, перші дві тисячі кіловат годин будуть по зниженому тарифу два шістдесят чотири. Також, якщо споживачі споживають менше дві тисячі кіловат годин, тобто всі кіловат години тоді для таких споживачів будуть по зниженому тарифу. Але тільки ті, хто отримали від нас документ, і ми його передали постачальнику універсальних послуг для того, щоб затвердити такий тариф.
Хто може скористатись спеціальним тарифом?
Цією ж постановою було визначено споживачів, які мають право скористатися цим тарифом. Це є індивідуальні та колективні побутові споживачі, які проживають у житлових будинках, в тому числі готельного типу, в тому числі квартирах, обладнаних у встановленому порядку електроопалювальною установкою. Крім того, хочу також додати, що у грудні дві тисячі двадцять четвертого року Були зміни до цієї постанови також, і додано певний вид споживачів, які також мають право отримати цей знижений тариф. Хочу зачитати, що це були додані споживачі, побутові споживачі, які проживають у багатоквартирних будинках, що не газифіковані і в яких відсутні або не функціонують системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання, і які не використовують інші види енергоносіїв, крім електричної енергії. Тобто є чітко визначений механізм для таких споживачів. Я коротко скажу, що він закінчується документом, який ми отримуємо від районної та або обласної ради, і по ньому далі ми його надаємо постачальнику універсальних послуг, і по ньому можна застосовувати на цілі багатоквартирні будинки цей знижений тариф.
Розкажіть детальніше, які документи потрібно підготувати для підтвердження наявності електроопалення.
Це є перша частина моєї була попередньої відповіді, тобто у введенні в експлуатацію електроопалення. Для того, щоб ми могли вам підтвердити введення в експлуатацію електричного опалення на вашому об'єкті, ми, ви маєте надати нам такі документи. Тобто, першим ділом є заяву про звернення, що вам необхідно, щоб ми вам видали паспорт точки розподілу з відміткою електричного опалення. Другим документом є проект на всю опалювальну площу, в якому вказано, що ви використовуєте те чи інше електричне опалення, і він розрахований на опалення всієї опалювальної площі. Третім документом є технічний паспорт на житловий будинок, квартиру, в якому вказано у відмітках, що вид опалення є електричне. Також необхідно надати документ про підтвердження введення в експлуатацію цього електричного опалення. Крім того, визначено, що для квартир надається документ про відокремлення від системи центрального опалення визначеного зразку, і ми його маємо отримати, щоб підтвердитись, що у вас немає іншого виду опалення, крім електричного. Тобто немає центрального виду опалення від центральної системи.
Що робити, якщо у технічному паспорті на будинок немає відмітки про електроопалення?
Ну, потрібно внести зміни в технічний паспорт. Технічний паспорт – це документ, який підтверджує, який вид опалення. Якщо там не вказано, ми не можемо знати і не можемо підтвердити, що у вас це електричне опалення є. По факту ви його маєте внести зміни в технічний паспорт. Є і державні структури, є і приватні структури, які мають право внесення цих змін. Тобто звертаються до них і після цього вже нам надаєте копію з відміткою, що там є у вас електричне опалення.
Які установки є електроопалювальними?
Електроопалювальними установками вважаються тільки сертифіковані електронагрівальні пристрої заводського виготовлення і або обладнання, на яке розробляються технічні умови для опалення. Зокрема, електричні котли, електричні теплогенератори різних типів, акумуляційні електропечі, променисті електропечі, електричні нагрівальні панелі для опалення приміщення, у тому числі водяного типу, електричні нагрівальні кабеля, які є вмонтовані в елементах конструкції будинку, так звана тепла підлога, електричні конвектори або комбіновані електроводяні конвектори, теплові насоси та електричні насосні установки з вихровою трубою. Слід зазначити, що в процесі роботи до нас також звертаються люди з тим, що вони обігріваються кондиціонерами. Кондиціонери не є в списку на електричне опалення. Зразу наголошую, якщо будуть звернення з таким, що ви обігріваєтеся кондиціонерами, ми вам цього документу не можемо підтвердити, що у вас електричне опалення введено в експлуатацію. Крім того, підтвердження, що це електричне опалення є сертифіковане, надається заводом-виробником, там вказується, який це тип опалення, ми по ньому читаємо і розуміємо, що воно підтверджується згідно з законодавством.
Чи потрібно споживачам особисто приходити до ПРАТ «Lvivoblenergo» для подачі заяви та документів, чи можна це зробити онлайн?
Є декілька шляхів подачі документів. Першим шляхом є особисто, можна прийти до нас в центр обслуговування клієнтів, подати документи, визначені, що я попередньо наголошував, і реєструється заява споживача, беруться ці копії документів, або він нам залишає їх, ми беремо їх до уваги. Інший варіант можна подати електронним шляхами нам на електронну пошту з підписанням, електронним цифровим підписом споживача, яким підтверджується, що це він його подавав. Крім того, також споживач може уповноважувати інших людей подати за нього ці документи з визначеним законодавством порядку.
Чи потрібно споживачам додатково підтверджувати право на знижений тариф кожного року?
Якщо ми ввели в експлуатацію все-таки це електричне опалення згідно з законодавством вивели, ми маємо порядок введення, я, який я пояснив, не потрібно кожного року нам наголошувати, що у вас є це електричне опалення. Ми вже цю інформацію передали електропостачальнику, і, і в них, і в нас вона є підтверджена. У разі, якщо зміни будуть в законодавстві, ми також будемо підтверджувати, що це електроопалення у вас було введено в експлуатацію, у нас воно є зафіксоване. Ми їх повідомляємо електропостачальнику кожного року за потреби. А так всі знають про ваше електричне опалення.
Чи можна внести зміни в технічну документацію після встановлення електроопалювальної установки?
Перш за все, це треба внести, тому що при змінах в електричних мережах, в тому числі внутрішніх, самостійно такі зміни не мають відбуватися. Вони мають відбуватися згідно з е, проектними рішеннями. Тобто ви ж не можете бути як професійним працівником, професійною людиною, яка знає, як яке опалення повинно бути. Має бути розроблений проект, мають бути зміни в проектному рішенні, і має бути це електричне опалення розраховане. Тобто, яка потужність необхідна вам для опалення цього, цієї площі, так? Яка енергія повинна видаватися. Це все визначено проектом, тому необхідно проводити зміни в технічній документації.
Як довго триває процедура оформлення електроопалення від моменту подачі заяви до отримання знижки на тариф?
Знову ж таки, знижка на тариф. Наголос, давайте першу процедуру нашу про видачу паспорта точки розподілу. Після заяви протягом наступних десяти робочих днів ми розглядаємо і видається паспорт точки розподілу. Ви, як представники, ну, тобто споживачі, ви маєте право навіть прийти, крім того, щоб не чекати вже там п'ятнадцять-двадцять днів, поки до вас цей лист дойде, можете прийти в центр обслуговування клієнтів, якщо вам необхідно, і отримати копію цього паспорту точки розподілу. Вона у нас є в реєстрах, під вашою заявою буде зареєстрована. Крім того, після того, як ми його підготуємо, цей паспорт точки розподілу, ми передамо електропостачальнику, що ви вже ввели в експлуатацію це електричне опалення згідно з установленим порядком, і вони будуть знати, що вам має бути застосований тариф знижений електричне опалення. Наголошую, що цей тариф буде застосований з наступного місяця. Тобто, коли, якщо ви в січні, ми в січні підтвердили вам, що ваше електричне опалення у встановленому порядку, то в електропостачальника цей тариф застосовується з наступного місяця, тобто буде в лютому за, не так, з першого лютого за лютий у ваші рахунки буде внесено знижка за, на електричне опалення, буде знижений тариф. Рахунки по зниженому тарифу ви побачите вже аж у березні за період лютого.
Розкажіть про найпоширеніші помилки при оформленні документації на електроопалення.
Споживачі подають нам документи, ми їх розглядаємо. Найпоширеніше є, почнемо з проекту. В проектах не вказано саме, що який вид опалення отримано. Тобто може бути розмито, там вказано, квартира, будинок опалюється газовим та електричним. Це є Такого не може бути, бо визначено, що цей об'єкт повинен опалюватися тільки електрично. Також не надають інформацію в проектах про розрахунок теплової енергії, яка потрібна для опалення всієї електроопалювальної площі. Ну, ми це наголошуємо споживачам, надаємо відповіді, що необхідно нам це надати. Ми, як оператор системи розподілу, тільки беремо цю інформацію з проекту, яке, для того, щоб підтвердитись, що то чи інше електричне опалення, яке вибрано проєктантом, обігріває всю електричну площу. Надають документи про технічний паспорт, надають без відмітки, що це електричне опалення. Буває, що пише водяне, місцеве, тобто ми не знаємо, які інші у вас типи опалення є. Нам має бути чітко вказано в технічному паспорті, що опалення є електричним. Крім того, при подачі документів не враховують, що електричне опалення має бути стаціонарне. Я вже наголошував, що є такі типи опалення, як там електричні нагрівальні панелі. Зараз дуже воно в продажі всюди є. І вони є на ніжках, так, умовно. Люди вважають, що якщо стоїть в квартирі на ніжках опалення, воно вже є введене в експлуатацію правильно і воно є стаціонарне. Ні. Стаціонарне – це є те, що не рухається, те, що стоїть в одному місці, і воно не може бути переносне. Крім того, ми проводимо обстеження по таких споживачах для того, щоб перевірити, чи дійсно воно є стаціонарне, і визначити, чи у нас інформація, яка є в проєкті, яка є в законодавстві, відповідає те, що, що у споживача стоїть наявно електричне опалення в його житловому будинку чи квартирі. Є ще найбільша проблема, що споживачі нас не повідомляють про те, що будинки їхні введені в експлуатацію. Тобто у нас документи, договір про розподіл укладений ще на будівельний майданчик, тобто при будівництві багато, при будівництві квартир, будинків, але ми не маємо, що будинок вже введений в експлуатацію. Будинки, які не введені в експлуатацію, не мають права мати знижений тариф. Тому, якщо ви не подали нам документи, що ваш будинок введений в експлуатацію, а саме витяг з державного реєстру прав споживачів, прав власності споживачів, і там вказано, що будинок є житловий вже, ми не маємо цієї інформації, ми, ми будемо звертатися також в органи, перевіряти ці, цю інформацію, чи будинок введений в експлуатацію. Тому майте на увазі, якщо він не є введений в експлуатацію, ми вам будемо давати відмову про видачу паспорту точки розподілу з наявним електричним опаленням. Крім того, наголошую про садові будинки. Садові будинки не мають права на знижку на електричне опалення, тобто, щоб ми вам видали відмітку, що є електричне опалення. Крім варіанту, якщо цей садовий будинок рішенням місцевого органу переведений в жилий. Тому просимо, якщо коли надаєте документи для садового будинку, надавайте також зразу це рішення, щоб ми вам не відмовляли можливості видачі цього паспорту точки розподілу.
Дякуємо вам.
Вам дякую.